Луч. Так, вставай, вставай, так. Сьогодні у нас відеоурок, як же боковий джит кун до робити. Тобто фактично, джит кун до, коли ми стоїмо, нам треба розворот робити і удар, і чашку ми тримаємо, закручуємо. Це нам потрібно, це нам потрібно. <laughs> Це нам потрібно, якщо, дивись, роби боковий, покажи боковий. Ні, рукою, кулаком, хук. О, такі от боковий. Раз, так, раз. Тобто, коли ми робимо боковий, ми його структурою виводимо і виходить удар в підборіддя. Да, ще раз. Боковий. Бум, ножку вперед став. Ножку вперед став. І бум. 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 Ротація і поворот. Тобто ми стоїмо, чуть ротуємося і поворот. Виходить, що? Вставай, вставай, не вертайся. Увертайся трошки в сторону, раз, і звідси удар. Тобто, фактично, ви робите уклон і звідси удар. Це якщо, наприклад, отак, і раз, і удар. Раз, і удар. І тим самим ми постійно тренуємося один такий мощний удар. Все, харе лучше.